Вправа 1192. Припустимо, що вираз 4 мінус 3х у 2025 степені записано у вигляді многочлена. Знайдіть суму коефіцієнтів цього многочлена. Ну що ж, що означає знайти суму коефіцієнтів многочлена? Перед кожною змінною є число, і якщо ми всі ці числа додамо чи віднімемо, дивлячись вони знаком плюс чи мінус в цьому многочлені, то ми отримаємо деяку суму. Як її знайти? У цьому многочлені, якщо ми всі змінні замінимо на одиниці, то ми отримаємо просто набір коефіцієнтів. Якщо ми їх додамо між собою, то отримаємо суму всіх коефіцієнтів. Давайте це запишемо. Отже, запишемо, що для того, щоб отримати суму коефіцієнтів многочлена, для того, щоб отримати суму коефіцієнтів многочлена, так, потрібно в многочлені замість відповідно многочлені змінні замінити на число 1 і обчислити отриманий числовий вираз, і обчислити одержаний числовий вираз. Є? А для чого це ми записали? Якщо цей вираз можна записати у вигляді многочлена, то замість х, якщо ми поставимо одиницю, то тоді нам треба обчислити значення цього виразу. Адже він буде дорівнювати 4 мінус 3, що множиться на 1 на 2025 степені. Записуємо тоді.
Маємо. Ну що ж, пишемо 4 відняти 3, що множиться. Замість х пишемо одиницю і підносимо до 2025 степені. І це дорівнює. То це буде 4 відняти 3, що множиться на 1, це 3. 4 відняти 3, це буде 1. А 1 у 2025 степені, 1 у будь-якому степені буде 1. Є? Ну що ж, отже, сума коефіцієнтів цього многочлена число 1. Записуємо, що отже. Пишемо отже. Сума коефіцієнтів цього многочлена число 1. Є? Записуємо відповідь. Знайдіть суму коефіцієнтів, записуємо число 1. Ну що ж, ось така логічна задача про суму коефіцієнтів многочлена. На цьому вправу завершено.